Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайкам, продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 без модів за Ефіопію. Так, ми тут почали. Звільнення Африки від клятих колоній.
Hoi.
Коротше, від цих колоній. Так, теоретично було б прекрасно, якщо б ми могли пройтись до цього вузла постачання. А це можливо, теоретично. Так, на півночі також все в нас не так жахливо. Але дамо собі час на вирівняння фронту. Так є. Тут зупиняємо наступ, даємо їм себе поатакувати. Давай іншу дивізію атакую. Ти допомагай сюди. Так, зупиняйся, зупиняйся. Якщо ми туди не проб'ємось, нема сенсу. Ти в підтримку. В ідеалі, якщо б я зміг сюди зайти вже ж, але то в ідеалі. Так, зупиняємось. Ти без організації відступай.
ዝግጁ ጌታ ሆይ።
Ти в тебе більше організація сюди.
ትኩረት።
Вдвох. Було б круто, якщо б ми сюди зайшли. Але це мрія, все вперед. Зупиняємось. Тут, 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 тут. Ось все прекрасно.
ዝግጁ።
У нас є можливість сюди зайти навіть. Я сподіваюся, ніхто. Ага, я бачу, що вони намагаються пройти. 41 рік. Максимальна ефективність виробництва, тому що не зрозуміло, коли я отримую щось нове.
አሁን ጌታዬ።
Так, контратакуємо. Щоб вони не зупинили мене тут. А сам я зараз. Ні, зупинили. Це не рахується. Ми їх зараз у відповідь зупинимо.
አሁን ጌታዬ።
Так, де? Тут сюди зараз ще одна дивізія має зайти.
ትኩረት።
Є. Підкріплення обов'язково. Вперед, швидше, будь ласка, швидше.
አሁን ጌታዬ።
Ну якого біса ти даєш їм підійти тут? Якого біса? А! Все, самі винні. Окей. Поки що стоїмо так, як стоїмо.
ትኩረት።
Ось сюди можна проатакувати.
ዝግጁ።
Зупинити їх тут, не дати підійти в підкріплення і зробити їм оточення. Прекрасно все.
ዝግጁ።
Тут закрити їх просто. Ви. Ну, форт ми не проб'ємо, але ось тут закрити їх зможемо. Чи не зможемо? Ні, не зможемо. Серйозно, не зможемо. У мене ж не слабкі, в мене не слабкі дивізії. Так, ви вдвох сюди. Один з вас сюди в підкріплення будеш йти. Підкріплень же немає. Я не бачу, щоб вони відправляли когось підкріплення. Йдемо швидше, все. Дякую. Плюс оточення, плюс порт. Це прекрасно. Що може бути краще? Ой, вони атакують мене звідси.
ትኩረት።
Давайте атакувати їх у відповідь. Контрнаступ. Зупиняємось одного сюди. Все взагалом, все красиво. Державна промисловість, прекрасно. Вузол постачання, який тут, він отримує постачання з цього порта. Таке собі. Так, вперед, далі. Межа ефективності виробництва або вартість. Ні, давайте межа ефективності виробництва. Так. Тому що я не розумію. Ну, я не знаю, коли в мене будуть ще військові заводи. Поки що це мій максимум по військовим заводам. Більше не буде. На більше я не розраховую. Так, давай одну дивізію підкріплення. Є. Трохи вирівнюю фронт. Тим самим даю собі можливість вирівнятися ось тут по цій провінції. Просто хочу ось тут обрізати їх вже. Є. Красиво. Фух. Все не так жахливо. Все жахливо. У нас виробництва не вистачає нічого. У нас все в мінусі. Мені треба більше виробництва, щоб вести таку наступальну війну. Активно наступальну. При цьому, до речі, у нас все одно виходить. Так чи інакше, ми проходимось вперед. Потрохи, поступово, але проходимось. На, тримайте, добиваємо вас. 59.
ጌታ ሆይ።
Верх підкріплення. Ні.
Не впораємось, зупиняємось. Давайте все, зупиняємо тренування. Розкидуємо війська. Так, у нас тут проблеми. Чому вони так настільки хорошо нас відбивають? Тим більше це мої провінції. Так, ви вдвох контрнаступ. Вирівняємо фронт. Ти також контрнаступ. Вирівняємо фронт. Все вперед. Все трохи краще зараз буде. Ой, і ще я підвів додатково війська під захист. Прекрасно. Самі винні. Самі винні. Але в мене просто спорядження нема, щоб нормально вирівнюватись зараз. Ну, ви сюди 3 дивізії поставили. Мені треба більше військових заводів, але мені не вистачає. У нас нема спорядження. Просто звичайної зброї, щоб відбиватись. І також ми якісь занадто повільні. Ми прям дуже повільно ходимо. Мені це не подобається. Дослідження. Ну я ж ППО роблю. Так, давайте саперку. Роту інженерів. Так, тут трохи зменшили фронт. Ти підходь сюди. Збільшилось підкорення Еритреї, судячи за все. І в нас з'явився військовий завод, але все в піхотку. Все в піхотку, нехай конвої трохи виробляємо. У нас все ж таки є вільна сталь. Ні, вас. Я зможу вас колись дозакривати? Ніколи. Ніколи. Відкриваю доступ до рішення, яке дозволяє сформувати державу Африканський Ріг. Тут інвестувати в захід рішення. Ой, тут рішення повідкривають. Прикольно. Але сформувати державу Африканський Ріг і враховуючи те, як воно намальовано, в мене настануть національними Еритрея, французьке Сомалі, британське Сомалі і італійське Сомалі. Еритрея. Ось що мені треба. Давайте швидко. Відкриваю доступ до рішення сформувати. Так, давайте. Йдемо в бік формування Африканського рогу. Африканський ріг. Це як кривий ріг, тільки африканський ріг. Головне, щоб у союзників був плацдарм в Європі десь, щоб було де воювати з вісю, а не тільки зі мною. Щоб вони не концентрувались виключно на мені. Я сподіваюся, ви не чуєте, як в мене свердлять. Я дуже на це сподіваюся. Давайте, треба добити це оточення. Воно розширює нам фронт. Я через це не можу відвести дивізії на інші позиції вперед сюди. Ти сюди перекидуй. Блін, сюди не було сенсу просто атакувати. Ми тут просто не отримуємо постачання. Так, вибачаюся, я на секунду відволікся. Я бачу ось тут прекрасне місце. Але насправді кажучи, я б міг проатакувати. І дуже вигідно. Так, десь в мене жахливий захист це ось тут. Так, ти саме відступай і швидше, я не збираюсь здавати вузол постачання. Це вузол постачання. Те, що союзники його не контролюють, це величезна перевага для мене. Так, тут трохи скоротили фронт. Мені просто тут фронт треба зжати до цього вузла постачання, щоб я також його контролював. В принципі, в Африці перемагає той, хто тримає вузли постачання. Так. Перемагає той, хто просто тримає вузли постачання. Чим більше в нас вузлів постачання, тим краще ми себе будемо почувати. Так, мені цікаво, 148 тисяч. Я 100 тисяч об Італію втратив, коли Італія об мене 210 тисяч. Я об Сполучене Королівство втратив 30 тисяч, коли Сполучене Королівство об мене втратило 46 тисяч. Неприємно. Вішистська Франція 61 тисячу. О, а в мене Вішистська Франція 80 тисяч. Коротше, ми явно втрачаємо менше за наших ворогів. На щастя. Також, на щастя, ми тут поки що не одні в Африці, а тут ще Вішистська Франція є.
яку ми також будемо бити. І сподіваюся, її бити буде легше, ніж союзники. Ой, ми будуємо військовий завод. Так, слухайте, теоретично, поки є можливість, я відступаю з цієї провінції в гори. Тому що це рівнина, я не такий тупий. Я здам, я з радістю здаю цю провінцію. Якщо я не наступаю, то мені ця провінція не потрібна. Заходьте сюди. Ні, ні, ми сюди не йдемо. Ми даємо їм зайти сюди. Давайте дивізії звідси сюди, відступайте. Тому що я, ну, знову ж, це провінція з вузлом постачання. Я не збираюсь її здавати.
ጌታ ሆይ።
Так, все. Тут ми стоїмо гори холми. Цю рівнину я віддав союзникам. Хай вони самі там стоять. Воно мені не треба. Ну, прекрасно. Тут вішиська Франція їх розрізала. Так, я можу вас добити вже? Ще ні. А, як ви набридли. Ну і тут вільна провінція теоретично міг пробіжатись до порта, але ні, мені не дадуть це зробити. І слухайте, так як в нас тут спільний фронт, можна ж було б тоді зробити ось так. Переорганізації не буде, просто ми будемо тепер стояти більш рівномірно. Наші дивізії будуть розподілені більш рівномірно. Блін, тут вони... І давайте спробуємо пройтись в бік цього вузла постачання. Тут два вузли постачання плюс порт. Завжди відступити можна завжди. Ми завжди зможемо трохи відійти назад. Блін, я знову по ітогу зайду в цю провінцію. Але треба зжимати їх. Якщо в мене є можливість стискатись, то треба стискатись і йти в вузол постачання. Порт і вузли постачання. Так, тут ми атакуємо сюди, зараз зайдемо, йдемо сюди. Один через shift сюди, один через shift сюди. Якщо я зараз візьму тут ось цю лінію постачання їх, то це буде прекрасно. Так, чи зможете ви підтримати тут? Та коли я зможу їх тут вбити, скажіть мені. Так, тут ми їх просто затримуємо. Блін, порт вони тримають. Сторонна промисловість. Мені треба щось, що дасть мені більше. Щось, що дасть мені щось більше для перемоги. Ми маємо перемагати якось. Блін, а мене тут затримали трохи. Нічого прям занадто страшного нема. Так, один сюди, один сюди. Затримуємо, і мені головне зайти 5 днів. Ти не будеш тримати 5 днів. Так, він не зміг. Так, ти йди сюди. Байдуже, що в мене тут буде загроза оточення. Іди сюди. Там хтось оголосить війну. Японія оголосила війну Філіппінам. Я, плюс порт. Ой, плюс вузол постачання. Так, від цього вузла постачання їм нема сенсу. В порт я зараз не зможу зайти. Так, ти, будь ласка, швидко сюди. Я не хочу, щоб тут в мене було оточення. Треба слідкувати, щоб сюди ніхто не атакував. Зупиняємось. Тут у нас проблема. Велика проблема. Блін. Ну, підійдіть хтось сюди. Давайте будемо швидше за них. Є, фух, швидше за них. Ти через shift можеш повертатися одразу. Є, фух, плюс провінція. І сюди. Ні, ти не зможеш проатакувати.
Ми взяли два вузла постачання, але вони не працюють. Ну, просто як факт. А, ні, ми один вузол постачання взяли, і він не працює. Ось так. За 30 днів десь побудуємо собі залізницю. Ці 30 днів треба просто протриматись. Просто протриматись, да. Так кажу, як будто це просто. Це не просто. Ой, якого біса? Не вистачало мені, щоб мене тут... Вони ще вийшли з оточення. Мені б не вистачало, щоб ще вони вийшли з оточення. Підійшла нова дивізія, ти відступай. Вони не зможуть прорватися. Чи зможуть? Та блін, ви в оточенні. Ви з оточення атакуєте в гори. Якого біса вам вдається це робити? Я не розумію. Це повне оточення. Ну, типа, тут нема вас ні порта, ні вузла постачання, нічого нема. Ви в повному оточенні. Йдемо сюди. Ви сюди. Да-да-да. Намагайтесь втримати. Так, зачекайте, а коли? Наскільки давно я взяв фокус? Скільки... А, мені ж дуже важливо фокуси брати, там дуже круті фокуси. Мені вони важливі дуже. А я їх не брав весь цей час. Якийсь час. Все прекрасно. Тут взяв ще один вузол постачання. Непогано, головне, що ми на південь розширяємось. Але ворог також розширяється на південь. Так, давай ще одну дивізію сюди. Перекидаємо їх трохи. Падіння Маніли. Та якого біса ви так... Якого біса ви змогли сюди зайти? Поясніть мені, якого біса? Ви з оточення атакуєте. Оточення. Знаєте, що таке оточення? Це там, де ви зараз знаходитесь. Ви в оточенні. Ви не можете атакувати. Вдало. В гори. З моїм та бонусом на захист. Це неможливо, це нереально. Чому вам це вдається? Гра, поясни мені. Так було б прекрасно, якщо б в них порт цей забрав, але у них дуже вони тримають тут дивізії, багато дивізій тримають. Мені це просто не вдасться. Але їх тут прям дофіга. Було б в мене якось більше і якісніше війська. Ну, я справді не розумію, як вони мене відбивають. Бо в мене навіть піхотки нема. Ось як вони мене відбивають. Може сюди зможу якось? Та ні, ніяк. Ну, можливо, якщо б я не забув. По фокусам, якщо б, може, я йшов і не забував про них, в мене б я б вже зробив осередніми землями більшу територію, в мене було б все краще. Як мінімум, тому що мені б на гарнізон нічого не треба було. Тому що в мене, якщо подивитись, на гарнізони треба ще 3600. 3600. Це майже половина нестачі піхотки, це нестача для гарнізонів. Ой, вони тут атакують. Ну ви ж в оточенні, я не розумію, як. Ви в оточенні, ви розумієте? В мене величезні. Ви в оточенні, в мене неймовірні бонуси на захист. Це плюс гори. В горах і плюс неймовірний бонус на захист. Якого біса вам вдається мене атакувати? Савок з Німеччиною воює, да-да. Цікаво, він мені запропонує в Комінтерн приєднатись? Блін, вони справді тут мають бути максимально виснажені. Ну, до речі, так. Савок чекає мене в альянсі. Мене всі в своїх альянсах чекають. Диви, я хочу нагадати, що коли я відмовив... Да, коли я робив спробу, зробив білий мир з Італією, а потім пішов на союзників, мене вісь також запрошувала. Тобто мене всі альянси запрошують до себе. Я дуже цінний. Всі мене цінують. Дякую.
Дякую. Так, вузли постачання. У вас на всьому ось тут, ось сюди нема постачання. Ось тут я також можу дійти трохи, і у вас також тут не буде постачання. Ну, просто не буде, все. Ось тут я встану, і все. До цього порта, якщо зможу дійти. Ну чому я не можу сюди проатакувати? Я справді не розумію. При цьому в мене є бонуси, їх багато. Не знаю, на військову поліцію, на якесь далеке майбутнє. О, відновити Аксумську імперію в рішення. Купа середніх земель, але для цього мені треба ще Ємен контролювати. Ємен, може, сам приєднаєшся до мене? Окей, поки що нам нема чого робити. Я справді не розумію, чому я не можу вас тут вбити просто. 77? Ні, просто ні. Да. Хоч бери і вступай в східноазіатську сферу процвітання. США. Тепер ще в союзник США. Прекрасно. Теоретично можна спробувати ось так зробити. Вперед. Де червоний захист? Тут? Та ви знущаєтесь. Іди сюди, ти сюди, все. Тут я сподіваюсь. Ну, блін, просто швидко пройдіться, будь ласка, я вас благаю. Просто швидко. Просто туди назад. Так, опа, бачу. Атакуємо. Підтримка. Підтримка. Блін, а ти затримуй їх тут. Ми маємо зайти. Мені байдуже, ми маємо зайти і оточити їх. Все прекрасно. Ні, ти зупиняйся, я чуть не відправив. О, так. Всі альянси цього світу хочуть мене до себе. <laughs> Японія також запрошує. Я ж кажу, я крутий, я крутий. На ППО нове виробляти будемо. Яка різниця, якого ППО нам не буде вистачати, старого чи нового? Він тут у вас порт повністю в оточенні. Дайте вас вбити. Будь ласка. Окей, нам не вдасться. Як факт. Зупиняємось. У мене нема плану на наступ ось такий. Щось такий. А тепер розвинути африканський ріг. І в мене буде рішення на формування африканського рогу. Я справді не розумію, як вони тут. Ну, як так виходить, що вони мене тут, їм вдається мене бити. Ну як?
ጌታ ሆይ።
Падіння Льоні. Льоніграда. Так, тут лишилась менша кількість військ. Давайте спробуємо сюди проатакувати. Ні. Я ж бачу, що ні. Блін, насправді кажучи, ще б сюди зайти. По цей вузол постачання, але ще розширяти фронт треба спочатку з свого порта їх якось відбити. Якось. Тут саме проблема в тому, що якось.
ጌታ ሆይ።
Так ви через скільки будете? Дуже довго ходите. Ти сюди, ти сюди. Давайте також сюди. А все, не треба. Так, що тут? На ширина фронту менше, отримання підкріплень швидше. І якийсь ще там бонус. Ось зараз ще один військовий завод отримаю. І ще формування африканського... Ой, Кривого Рогу. Африканського рогу. Якого Кривого Рогу, вибачаюсь. Враховуючи те, що на Еритрею в мене йдуть війська. Військовий губернатор мінус 35. Ну, сюди, окрім султаната Суа, ставимо цивільний нагляд тепер. Так, там збільшиться супротив. Але, по-перше, зараз зменшиться кількість піхотки, потрібної мені. Так, 3600, нестача тільки.
Сюди. Сюди. Я зараз візьму цей порт, мені байдуже. Як тільки я візьму цей порт, це буде прекрасно. Так, тут, типу, поганий захист. Ні, не типу поганий, по-справжньому поганий захист, окей. Йдемо сюди. Чому найбільші проблеми мені створює ось це місце? Що в нас тут? Так, ти сюди. Ти сюди. Вперед. Мені байдуже, я не дам вам відновитись. Я візьму цей порт. А тут в них нема постачання тепер, <laughs> тому що цей вузол постачання не отримує. Йому нема звідки отримувати. Окей, поки що зупиняюсь. Вони підвели якось. О, вони повністю відходять звідси. Дамо їм цю можливість. Падіння Києва. Прикро. Прикро. Вперед. Дивимося, як тільки хтось підійде сюди в підкріплення, буде збиратися йти в підкріплення, я їх зупиню. А так, просто сподіваюся, що ніхто не припливе. Тобто, підкріплення я зупиняю, якщо хтось припливе, я їх також. Ух, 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 вперед, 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 вперед. Добуваємо в цьому порту. Прекрасно. Південь повністю під моїм захистом. Південь. Ось тут. Ну, в них просто не буде постачання. Я ще зайду в цей вузол постачання і все. Ну, все. Ось тут південь мені взагалі нічого не загрожує. Ось весь цей простір. Вони просто нічим мені не зможуть загрожувати. Далі залишиться мені тільки на північ розширятись по вузлам постачання і все. І закрити їх якось тут. Якого біса я не можу вас тут закрити? Ну, типу, ви тут маєте бути виснаженими давним-давно. Ви маєте прям дуже сильно виснаженими бути. Якого біса ви ще живі? Ой, вони мене тут атакують. Іди сюди краще. Ну то мені не подобається. Хоча навряд чи вони щось прям зможуть мені зробити. І ось тут якось не дуже. Давайте один сюди, один з вас сюди. Блін, не було б ось цього оточення. Було б легше. І зараз зачиню ось цей порт, також стане одразу легше. Просто тому що я зможу дозволити собі більшу щільність дивізій. О, як прекрасно, як прекрасно. Всім цивільний нагляд. Байдуже, всім цивільний нагляд. Я так вирішив. Ой, я свій регіон. Угу. Так, тут 8 ячейок для будівництва. І жодної інфраструктури. Так, давайте ще фабрику, ще військовий завод в Шеву. Хоча, по ідеї, тут. Короче, поки що так. Поки що так. Що ж, дякую вам всім за перегляд, а особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також буде бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі, в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!